Вітаю, дорогоцінні! Сьогодні хотіла з вами поговорити про таку тему, чи сумнів є гріхом. У Біблії ми бачимо, що на початку створення світу сумнів з приводу Слова Божого був і залишається зброєю диявола, спрямованим проти Бога. Людина вперше зіткнулася з сумнівом в Єдемському саду, коли диявол альтернативну інформацію посіяв сумніви у Слово Божому. Прийнявши сумніви від диявола, людина згрішила і померла духовно. Саме від того, якою інформацією ми будемо наповнятися, кому будемо служити і кому будемо поклонятися. Залежить, чи диявол візьме в людини в житті владу. Тобто людина сама рішає, давати дияволу владу чи Богу. Так само я. Чи я даю владу дияволу, чи Богу. Кожна людина сама вибирає і рішає, кому вона служить. Коли людина харчується брехнею, а не істиною, тоді людина починає служити кому, кому вірить, ну, в що вірить і служить тому. А батько в цієї брехні є сатана. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені, щоб разом пізнавати істину, адже саме істина вас зробить вільними. Будьте благословені там, де ви є. Слава Отцю і Сину, і Святому. Тому, дорогоцінні, вибираємо Ісуса в свої серця, щоб сатана не керував нашим життям і не приходили всякі депресії, проблеми в житті. Тому що Слово, воно від чого, від цього нас лікує. Амінь.